Фарба, виходить, вона е, наслаюється, получається, її не можна перекрити. Ну, її можна, типу, наслаювати, але перекрити як гуаш її, ну, не дуже виходить. Тобто вона прозора, тут грязно, доволі таки прозора. Получається, коли ми працюємо акварелью, то получається, у нас в більшості випадків ми бачимо бумагу. Получається, е, що хочу додати, наприклад, в гуаші ми використовуємо білу фарбу і чорну фарбу. В акварелі ми не використовуємо білу фарбу, біла фарба — це у нас лист. Получається. Тобто ті місця, де, де ми хочемо, щоб залишилось біле, наприклад, блік або світло, або біла річ, ми її просто не замальовуємо, а, а потім ми можемо нанести легкі якісь.